Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Тетяна, я з України, живу на Дніпропетровщині, місто Верхньодніпровськ. Це для тих, хто перший раз дивиться мій канал. Сьогодні будемо готувати млинці тоненькі, на молоці, на воді, і будемо смажити їх. Так, поїхали. Для цього в мене є ось такий комбайн Браун, він старенький, але надійний. Хочу його не вручну перемішувати, змішувати, а на комбайні. Зараз спробую. Для цього мені потрібно ложка столова цукру і 2 яйця. Я вже сюди вбила в чашечку 2 яйця. Так, і збиваємо міксером на комбайні. Далі додаємо 2 столові ложки олії. Так. Солі пів столової ложки, ой, пів чайної, вибачаюсь, пів чайної ложечки солі. Так. Ванілін. Молока 300 грам я відважила на мірялочки такі і вилила в чашечку, щоб вже готове було, я вилила в комбайн. Отаку діти дарували чашечку одну і ось другу мені і чоловіку. Дивіться, які гарненькі чашечки. Так, значить, 300 грам молочка вливаємо. І кип'ятку 300 мл. І поступово будемо 300 грам борошна всипати. Так, виливаємо з комбайна, в мисочку переливаємо тісто. Якщо буде трохи густувати, можна додати або кип'ятку, або молочка ще. Так. І починаємо смажити млинці.
Розігріти сковороду добре перед цим. Ой, перший блин <laughs> з двома очима вийшов. Лопатку беремо таку прорезинену. Хоп. Перший блинчик майже готовий. Смажимо далі. А тим часом зроблю собі кави. Куточку. Кава. Каву ось таку купували в Польщі. Лаваза Оро. Блинчик. Тарілочку. Хоп. Ось такий підсмажений, але з очима. Ку-ку. <laughs> Смажимо наступний. О, цей без дирок вийшов. Так. А цей змазуємо, беремо кусочок масла і змазуємо, щоб був м'якенький. То наша собачка Шані. Міні-Йорк. Хто перший раз дивиться, будете знати, у нас така манюня собачка є. Так, складаємо в трикутничок. І млинець перший готовий. Для внучечки буде снідати. Так, ось така у нас тарілочка для внуці є. Гарненька. Кладемо млинець. І вона попросила полуницю, але в мене мало, бо тільки в цьому році посадила, то мало, а трохи було, заморозила, то я ось так, бачите, як гарно, ой, вирізала. І кладемо полуничку на млинчик. Ось, дивіться. Оце смакота вийшла. Так, і або сметанку, хто хоче, можна також додати до млинця. Всім смачного! Так, і я також посмакую млинцем. Ось отакий вийшов млинчик. Я без сметани, можливо, трохи полуниці, а на очі попалось мені, ось дивіться, що суничка. Я в прошлому році, коли були з чоловіком у Яремче, ой, вибачаюсь, у Буковелі були. І ходили в гори, і нарвала ось отакої сунички, засушила. Так можна до чаю додати.
Кава, млинчик. Всім смачного! Кому сподобалось, залишайтесь на моєму каналі, ставте лайки, ставте на дзвіночок, нажимайте, натискайте, щоб наступні відео вам приходило повідомлення. Всім миру, добра, гарного настрою! Так, а забула ж поплямкати на камеру вам. <laughs> Скуштувати блинчик. Кава. Супер. Я не просто так показала вам суничку, яка в мене стояла тут у стаканчику, суха, з Карпат посушена. Мені згадалося відразу, нагадує, як я жила у бабусі, Сумська область, Глухівський район, село Дунаєць. І там з сестричками або з батьками ходили, з сестричкою Жанною, або з Леною, або з батьками ходили у ліси, які поряд біля хатки, де бабуся жила. О, і ходили, збирали суницю. Коли пора була, вона дозріла, і брали бетончик трьохлітровий, або малірований, або інший, і, значить, збирали аж цілий бетончик. А вона, бачите, яка мілка була, якось така, ягідки такі дрібненька. І це ми такі схили, на схилах особливо багато дуже росло. І ми дітьми не боялись, ходили в ліс інколи самі. Я також ходила й по гриби у бабусі сама, ліс там за городами, за полем, за колхозним. І збирала і гриби, і суничку також. Хотіла ще сказати, що дуже сумую за своєю батьківщиною, де я народилась, виросла, але давно вже, на жаль, не була там. І згадується мені ось ця суничка. Така бабуся нам теж так, або мама зв'язували в пучечок і в стаканчик ставили, воно сохло і також додавали до чаю. Я трохи вибилася з колії, бо їздила з чоловіком у відрядження за кордон. На грузовій машині ми їздили, так трохи вибилася, як то кажуть, з графіка, що хочеться ще записувати вам відео і про дитинство своє, і про рідних своїх порозказувати, сестер, брата, хто там мешкає зараз на Сумщині. І дуже багато цікавого хочеться всього позаписувати, так що маю надію, що буде час у мене і багато чого вам цікавого назаписую. Кому сподобались мої відео, ставте лайки, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтеся. Всім всього найкращого!